Друзі, мої вітання. Мене звати Дарина Глущенко. На календарі 10 жовтня, п'ятниця. Ми завершуємо черговий інформаційний тиждень, але перш ніж ми його закінчимо, звісно, що будемо говорити про найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, политтехнолог і політичний експерт, сьогодні буде разом зі мною обговорювати найспекотніші політичні новини. Пане Тарасе, мої вітання. Я рада вас бачити і дякую, що знайшли час і можливість.
Доброго дня.
Добре, ну що, розпочнемо з того, що Трамп не отримав Нобелівську премію миру. Ми з вами про це неодноразово говорили, обговорювали цю тему. Лауреаткою Нобелівської премії миру 2025 стала венесуельський політик Марія Коріна Мачадо за її невпинну працю з просування демократичних прав народу Венесуели та за її боротьбу за досягнення справедливого та мирного переходу від диктатури до демократії. З політичної точки зору, пане Тарасе, наскільки це вдарило по самолюбству, по іміджу, можливо, по репутації Трампа, наскільки це було для нього важливо і що буде далі, як він може діяти?
Ну, по самолюбству, думаю, вдарило. Щодо репутації, ну, слухайте, про Трампа, по-моєму, вже написали все, що тільки можливо і неможливо. Ось, він же в такому віці, <laughs> що вже знаєте, що пишуть, що не пишуть. Ну, все рівно став президентом два рази, незважаючи на те, що на нього там скільки було написано і переписано. А ось самолюбство, думаю, що вдарило, тому що у Обами ж є ця Нобелівська премія миру, а у Трампа немає. Ось, я думаю, що це буде працювати на нього, але ну нічого, наступного року можна отримати Нобелівську премію миру. А Зеленський, до речі, ще підказав Трампу, що треба робити в цьому напрямку, що українці готові висувати його на Нобелівську премію миру після того, як Трамп дасть томагавки та зупинить війну. Це вже такий легкий тролінг <laughs> Зеленського відносно Трампа. <laughs> Я думаю, це нагадування про історію 28 лютого, що вони там з Ді Венсом йому влаштували. Але це дуже добре. Це дуже добре, що у нього є мотивація. Ну, продовжити, тим більше, дивіться, там же він чого хотів, що там же ж будуть вибори ще в Конгрес. Знаєте, ну, люди став, ну, коли ти мільярдер, а коли ти вже досяг в своєму житті, ну, майже всього, що ти хотів, от цінується яке, знаєте, визнання, от визнання твоїх заслуг, там, да. Ну, дайте ту Нобелівську премію, там, да, <laughs> і все інше. Да. І тому є мотивація, дуже добра мотивація, так що Україна, як знаєте, я впевнений, що кожен українець сам особисто буде висувати Дональда Трампа, напише ще листа. А якщо ще буде ще кордону 91-го року, взагалі, я думаю, що тут і пам'ятник йому тут поставлять. От, нам не шкода буде в даному випадку. Але мотивація є. Як це буде впливати? Ну, нехай працює далі. Працює більше, краще, а Україна йому в цьому допоможе.
Угу. Про Трампа, продовжуючи цю тему, знаємо, що уряд Ізраїлю схвалив угоду з Хамас. The Times of Israel написав про те, що тепер армія оборони країни відійде на нові рубежі всередині сектора Газа, після чого розпочнеться 72-годинне вікно, протягом якого Хамас повинен звільнити всіх заручників. Знаємо, що Трамп неодноразово говорив про те, що я зупинив 6, 7, 8 воєн, тощо, теж з вами неодноразово про це говорили. От чи можна тепер називати Трампа миротворцем і що не так? Чому не все так легко вдавалось і вдається для Трампа з Путіним?
Ну, давайте, щодо миротворця, все ж таки цю Нобелівську премію миру видають все ж таки в Норвегії. А це не Сполучені Штати Америки, і там є власне бачення, хто тут має претендувати, а хто не має претендувати. А стосовно Ізраїлю і Хамасу, я не впевнений, що це зупинилося, тому що я не бачу мотивації Хамасу все це припиняти. Тому що якщо в дійсності буде реалізована ця угода, то, ну, знаєте, як в тому фільмі, а де ж вони харчуватися будуть, да? Ну де, ну яка їх мотивація? Вони розграбовують там допомогу з різних арабських країн, так? Вони займаються, як вони говорять, важливими і цікавими речами, збройною боротьбою. А це ж не економіку будувати, це ж не годувати людей і все інше. І далі. А якщо люди отримують роботу, нормальні робочі місця, до чого, до речі, прагне Трамп і Ізраїль, то яка у них буде мотивація йти підтримувати Хамас? Тому я тут поки що дуже обережно ставлюся до цього. Я думаю, що це не закінчення історії, тому що забагато конфліктів там покладено, тим більше багато країн інвестують в Хамас, інвестують в ФАТХ для того, щоб торпедувати Ізраїль. А Ізраїль цього дозволяти не буде. Це раз. Друге, чому з Путіним не виходить? Ну, тому що у Путіна ядерна зброя, вибачте, будь ласка, тому що Путін в Радбезі ООН, тому що є історія відносин США та Росії, де США завжди намагалися врятувати Росію у будь-якій ситуації, давали гроші їм, рятували від голоду неодноразово. Я просто знову перелічу глядачам. Перше, вони рятували від голоду Росії ще в 1891 році. Да? Потім американці були проти розпаду Радянської імперії, це ще Російської імперії. Наприклад, не підтримували незалежність України. УНР, наприклад, теж не отримала можливості стати незалежною, тому що була позиція США, що повинна бути єдина такий неподільний простір. Є 14 пунктів Вудро Вільсона, це президента США на той час. Там от відкрити, ви подивитеся, що там України немає. Ось Польща є, так, що вона повинна бути незалежна, а України немає. Там єдиний простір повинен бути. Далі рятували від голоду в 20-х роках, коли більшовики роздовбали все, що тільки можливо. Рузвельт давав зброю ще на гроші від Голодомору, які влаштували, ну, будувалася індустріалізація, це ж за рахунок українців фактично робилося. А ось. А Радянський Союз хто рятував? Хто продавав продовольство Радянському Союзу? В Радянському Союзі ж була величезна проблема з сільським господарством. У 60-х років США та Канада продавали їм пшеницю. Чи могли вони припинити існування Радянського Союзу, просто не продаючи їм пшеницю і все? Могли, але не хотіли. Ну, я ще мовчу, це що останнє, це коли сюди Буш приїжджав і виступав перед парламентом, ну, Верховною Радою, розповідав, що не треба виходити з такої чудової країни, як Радянський Союз, і так далі. Ну і вся політика після розпаду Радянського Союзу була спрямована на підтримку Росії. Дивіться, окрім того, що вона на нас тиснула щодо ядерної зброї, фінансувала ще купа програм по роззброєнню України. Наприклад, щоб ракети СКАД були знищені, так, в нульових вони були, протипіхотні міни, щоб знищувались, змушували різати літаки і так далі. Україну роззброїли, в тому числі Сполучені Штати Америки, тому що це була побажання Росії. Ми повинні це розуміти. Але більше розуміти цього не будемо. Так? Тому це вже ваші проблеми з росіянами. Якщо, ну, то позиція України зараз наступна. Україна повинна робити зброю і поставити питання перед американськими так. Якщо вам подобається Росія, так, ми взагалі не проти, да? Але кордони 91-го року, да, і цілуйтеся зі своєю Росією в ясна, в інші місця, куди завгодно. Тільки ми це нас не стосується. І ми повинні розуміти, що в принципі все рівно тренд іде проти Росії. Дивіться, в чому проблема Росії стосовно, я говорив і продовжую, воно скрізь вискакує. Це проблема в тому, що Трамп хоче продавати нафту та газ в Європу, а Росія теж хоче туди продавати.
І у Трампа є можливості протиснути європейців, що вони цього не робили, не купували російську нафту та газ. Без європейського ринку Росії не просто російській економіці кінець, Росії як державі кінець, тому що у них все було побудовано виключно на стосунки з Росією. Он дивіться, навіть Туреччину вже дотискають, що Туреччина навіть починає вже вголос говорити: ну, ми, в принципі, будемо робити так, щоб вже і з Росії щось не купувати. Тобто ці процеси йдуть, і в дійсності сама, дивіться, тут проблема в чому, що сам Трамп, його політика і захист інтересів Сполучених Штатів Америки, як він розуміє, якраз входить в конфлікт з одвічною традицією американців рятувати Росію. Так, вони спробували дати можливість Путіну вийти з війни зі збереженням обличчя. Ну, тобто ми зупиняємося по лінії розмежування, давайте будемо розмовляти. Але Путін від цього відмовився. І це дуже добре для нас. Це означає, що тепер Трамп виглядає слабаком. І це означає, що все рівно тиск на Росію буде збільшуватись. А, ну, принаймні, нам ніхто не буде компостувати мозок, як Україна знищує нафтогазову інфраструктуру Росії, без якої вона просто існувати не буде.
Угу. Про зброю ви згадували. Хочу затронути ще одну тему, зокрема про те, що колишній командувач армії США в Європі Бен Годжес сказав, що Штати можуть передати Україні, цитую, серйозне озброєння, кінець цитати, яке здатне змінити хід війни. Про передачу Україні неназваної, але, знову ж таки, дуже потужної зброї, каже не тільки колишній генерал, а й чинний функціонер команди Трампа, постпред США при НАТО Меттью Вітакер сказав, що Штати мають потужну зброю, якої ще немає в Україні, але її можуть передати. І за словами Вітакера, ця зброя може завдавати серйозних збитків росіянам у будь-якому місці та в будь-який час. Як ви вважаєте, пане Тарасе, про що може йтися? Чи можуть все-таки це бути як натяки про те, що Україна таки отримає томагавки від Сполучених Штатів Америки? І загалом, яку ви ймовірність даєте тому, що Україна отримає такі далекобійні ракети від адміністрації Трампа?
Все залежить від виробництва нашої зброї. <laughs> Я продовжую, тим більше будуть настрахи.
Угу.
Ну от, росіяни, я вже бачу в пабліки, росіяни підтверджують, що якась невідома ракету вони збили. Да? Скоріше за все, це те, що фламінго у нас називають. Це означає, що все ж таки успіхи в ракетній програмі є. Американці все це бачать по супутниках, куди летить, хто летить. І, відповідно, вони будуть робити все для того, щоб взяти Україну під контроль.
І тому нам будуть давати якісь системи, щоб самим визначати хід війни. Але українці вже не будуть вестися на це. І тому все залежить швидкість надання і F-35, і томагавків, і все інше виключно від виробництва нашої зброї. Чим більше ми будемо виробляти і мочити по території Росії, тим більше нам будуть давати зброю. Тому що, я ж говорю, тут же ж повинні розуміти, що на який мозоль натискає Україна. Це інтереси ВПК Сполучених Штатів Америки в Європі. Уявіть собі, що Україна починає робити аналоги томагавків. В принципі, Україна до цього близька, які точно будуть дешевше, ніж американські аналоги. Ну, для прикладу, там заявлена вартість, припустимо, Фламінго, говорять, що 500 тисяч доларів. Одна. Так?
Угу.
Але ж це прототип. Це ж тільки початок виробництва. В промисловому виробництві, коли щось виходить на серійний вибір, на серійне виробництво, ціна падає. Це промисловість так працює. Для порівняння, там ракети «Томагавк», які є американські, ну там різні є комплектації, в різні у них, у американців є різні градації продажу, ну менше 1 мільйона ні у кого немає. Ні у кого немає, менше ціни я не бачив. Відповідно, що Україна робить своїми кроками в розвитку ракетної програми, що дає можливість європейцям отримати незалежно від американців іншу зброю, інші типи зброї, які і дешевше, і краще літають, і кнопка головне. І тут, знаєте, от на чому завжди бачите, що Трамп вже завжди говорить, ми будемо продавати європейцям зброю. От він зустрічався з президентом Фінляндії нещодавно, говорив, ми будемо НАТО продавати зброю, вони, можливо, передають Україні. Тут же ж питання в тому, що, а навіщо ваша зброя? Тим більше, дивіться, томагавки, я, наприклад, не бачив на озброєнні європейських армій томагавки. Американці їх не продають. Тому що це спосіб теж тиску на європейців. А тут виявиться, європейці можуть побудувати систему протиракетний щит без США.
Угу.
І кнопочка де буде? Не в Вашингтоні, а у Києві. <laughs> Або з той країною, де ми співпрацюємо. Так? І це змушує тільки того, що почнуть давати. От беріть, беріть. Я ж говорю, я ще підозрюю, що будуть просити, щоб стріляли. Ну, щоб показати, що воно літає, ну, ви ж це, а це важіль тиску в перемовинах, так? Тобто, коли вони самі говорять про томагавки, це говорить, що їм це більше потрібно, ніж Україні потрібно. І вся ця дипломатична гра, яку затіяв Зеленський, коли почав, а давайте нам томагавки, це більше вже такий тролінг в дійсності американців, якщо хтось не розуміє. Говорить, та у нас у самих є, а давайте ще ваше попробуємо. Тобто, це, ви знаєте, класика перемовин — це коли ти повинен завжди виходити в таке становище, щоб показувати, що перемовини більше потрібні твому візаві, ніж тобі. І далі, бачили, як ще Зеленський почав тролити Трампа, да?
Угу.
Коли говорить, ми, ну, премію миру на цьому вже пропустили, звичайно. Ну, це ж наша провина. Там він же сказав, готові висунути, якщо дві умови, <laughs> якщо будуть томагавки, і якщо Трамп припинить війну. <laughs> Це називається, знаєте, легка помста за зустріч в Білому домі 28 лютого, так? Чому? Тому що чого так Зеленський говорить? Тому що він розуміє, що Україна є, як от говорить Трамп, козирі, карти є, ракети. Ну, дивіться, Зеленський вже там, знаєте, спокійно розмовляє, як ми будемо мочити Москву, мочити ракетами, куди, і росіяни нічого не говорять, да? І росіяни, і американці ніхто нічого не говорить. Ніхто в Білому домі там не знепритомнює від таких слів, так, да? Не знепритомнює від слів, що томагавки будуть передаватися і так далі. Тобто наша сила, Україна зробила такі кроки, щоб показати нашу силу. І знову-таки будуть давати зброю. Тільки коли ми самі будемо більш незалежними в цьому випадку.
Угу.
Це так побудований світ. Якщо тим більше ви повинні розуміти, знову-таки, хто такі зараз при владі. Це є протестантське ядро Америки. Це люди, які і побудували Америку, про яку ми знаємо, а в основі американської економіки, цих свобод, побудови держави лежить протестантська етика, релігійне уподобання цих людей. А у них, а це люди не інфантили. Вони, якщо ти сам собі допомагаєш, і тобі допоможуть. Якщо ти сам не випливаєш, то вибач, будь ласка, це твої проблеми. Далі, цінують важку працю, тому що важка праця – це богоугодна справа. Так? І тому ми повинні розуміти і користуватися цим моментом. Плюс ми бачимо, там гарні є дослідження соціологічної думки. США вийшли. 80% і республіканців, і демократів за продовження допомоги, збільшення допомоги Україні. Це теж тисне на Трампа і змушує їх все ж таки допомагати нам.
Угу. Так, друзі, нагадаю, що в Тараса є курс про перемовини. Як бачите, як ви вже знаєте, вірніше, ми з Тарасом постійно обговорюємо цю тему, і Тарас пояснює нюанси і аспекти, як загалом Україна себе веде під час перемовного процесу, Штати і Росія. Тому в Тараса є жорсткі перемовини, маніпуляції, курс з жорсткі перемовини, маніпуляції тиску самозахисту, 10 уроків, 500 готових фраз і практичні інструменти. Тарас розповідає, як вами можуть маніпулювати Соромом, страхом, провиною, розкриває загалом ці техніки і, до речі, теж неодноразово Тарас наголошував, що 95% людей піддаються маніпуляціям під час переговорів і навіть цього не помічають. Тому, якщо вам цікава ця тема, тому що логічно, що перемовини вони відбуваються не лише на міжнародній політичній арені, а й в повсякденному житті, зокрема на роботі. Тому, якщо вам цікава ця тема, ви можете зазирнути в опис під цим відео, там буде посилання, перейти на сайт, ну і більш детально ознайомитися з інформацією. Насамкінець, пане Тарасе, хочу обговорити ситуацію на Росії, зокрема про те, що російські телеграм-помийки почали писати про те, що Путіну запропонували посадити Лаврова за державну зраду. Глава МЗС Росії засмучений, скажімо так, і боїться загинути від ракети. Сергію Лаврову загрожує відставка. Як припускають, це може бути наслідком конфлікту між МЗС і Кремлем щодо стосунків із Штатами. Однак росіяни пишуть, російські журналісти пишуть про те, що відставка може виявитися навіть не найгіршим сценарієм для Лаврова. Дмитрієв, помітивши слабкість Лаврова, передав Путіну сигнал, мовляв, Лавров зрадний, який заважає нормалізації стосунків із Вашингтоном, і його слід не лише звільнити, а й ув'язнити. І за словами джерел в адміністрації Путіна, як пишуть телеграм-канали Росії, Путіну передали 12-сторінковий документ із докладними обвинуваченнями, і той доручив провести перевірку. Тим часом сам Лавров, як повідомляють, перебуває в пригніченому стані, боїться за своє життя і приділяє багато уваги особистій безпеці. Отже, що там відбувається зараз всередині в Кремлі, як ви вважаєте, пане Тарасе, наскільки це хороші знаки і дзвіночки, маю на увазі ту інформацію, яку я щойно озвучила, і чи дійсно Лаврова можуть посадити до в'язниці?
Ну, гризня — це дуже добре. Гризня — це дуже добре. Добре, що, точніше, що погано, що не сказала, що Лавров особисто доповідає Малюку, що він робить там, да, але я думаю, що СБУ над цим теж працює. Параноя розростається, параноя розростається. Вони бачать, що вони йдуть в катастрофу, так, і відповідно починається пошук винуватих, так, хто робив там перемовини і все інше. По Лаврову, звичайно, звинувачення абсолютно смішні, <laughs> тому що Лавров, я думаю, перший, який хто вмотивований налагодити стосунки з США, знаєте, заради чого? Щоб нарешті чекурнути до своєї доньки і жити в США.
Так.
<laughs> Тому, звичайно, це смішне обвинувачення, тим більше, ну, людині вже 70 років. Ну, якби, дивіться, якби от не ставились до Лаврова, він дуже професійний дипломат.
Він дуже, дуже кваліфікована людина. І тому, якщо він навіть не може робити там, да, то звичайно, що це ж ну, я не знімаю з нього ніякої провини, тому що він теж злочинець. Тим більше, дивіться, на Нюрнберзькому процесі міністра закордонних справ Німеччини Ріббентропа повісили все ж таки. І Лавров, я думаю, знає про це і розуміє, що його доля і так, і так не дуже добре закінчується. Так? І я думаю, що він через це розуміє. Він би хотів спокійно там на пенсії вже пожити. Да? А більш того, він же довгий час сам жив в США, він же був представником Росії в ООН. Ось, і воно йому треба взагалі там на старості років оце, ну, займатися. Ось, якщо почнуть арештовувати, якщо почнеться гризня, дуже добре. Ми будемо вболівати за всі команди, так? Це говорить, що оточення Путіна, якщо це правда виявиться, це буде зроблено, оточення Путіна бачить, що йде катастрофа, так? І починається оця суєта, хто тут винуватий. Молоді ці вовки, думаючи, що ну можна там старих підштовхнути, там обвинувачити, починають гризти один одного. Зменшується цей пиріг, наприклад, економічний. Навіть от нещодавно Центральний банк Росії виступив в тому, що були порушені права міноритарів при націоналізації деяких активів. Це такі тріщинки, це дуже добре тріщинки, тому що гризня починається. А нам гризня потрібна, тому що Путін веде Росію в катастрофу, так? Але якщо вони приберуть Путіна, все рівно буде обвал російської влади. Буде обвал російської влади. І почнеться гарна громадянська війна, яку Україна, звичайно ж, буде підтримувати. Ви, як ви розумієте, ми з задоволенням будемо продавати зброю кому завгодно, щоб ви себе там просто зжерли до кінця. І тому, якщо такі ознаки будуть, і що Лаврова посадять, тому що ну, Лавров – це дуже кваліфікований в дійсності кадр. Ще раз, я без іронії тут говорю. Тобто ворога треба знати в обличчя, ворога слід оцінювати, хто яку роль там грає. За ним ще радянська все ж таки школа дипломатії. Це не ця Захарова, яка, ну там не знаю, хто її взяв, оце ла-ла-ла, ла-ла-ла, вот это вот такое там з перепою, що сказала. Це вам не Медведєв, це він знає міжнародне право, він знає, як працює дипломатія, так? І тому, якщо його приберуть, це дуже добрий знак. Нам, в принципі, смерті таких високопосадовців чим більше буде, тим краще. Дестабілізація, ну і інші приємності для нас.
Угу. Дякую, пане Тарасе, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь нас. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. І, звісно, що підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви раптом цього ще не зробили. Підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте хлопцям і дівчатам, а також обов'язково бережіть себе, тому що бачимо так, на жаль, що ворог не збирається зупинятися. Ми побачимося з вами вже наступного тижня в наступних випусках, тому кажу вам до зустрічі і до побачення.
До побачення.